Вітаю вас, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні буду вам розповідати таку історію, але перед розповіддю хотів вас привітати з Новим роком. Як завжди, наші історії на YouTube каналі дуже цікаві такі, з нашого досвіду розповідаємо, де, де, де працював, що робив, чим займався. Дуже багато людей пише, ну, цікавляться роботою в Польщі, чим займався, що робив і так далі. Так? Сьогодні я вам <laughs> хочу розповісти історію про своєї, про свою роботу в K F C, в закладі швидкого харчування K F C. Хто не знає, це є заклад американський, американська фірма. Вони пару років назад, по-моєму, три роки вже відкрили це в Україні K F C. Звісно, то дуже різниця. Так ось, було дуже важко, <laughs> бо на той час, коли, на той час, коли я е, що приїхав до Польщі, перший раз приїхав, ну не перший раз, бо до того я приїжджав, але я приїжджав, працював через посередників, як і всі люди, як і всі українці, емігранти. Я пам'ятаю, тоді я поїхав через посередника, мені запропонували жахливу роботу. Так як в попередніх відео можна подивитися, де я працював і що я робив. Ну і, звісно, так як я почав розуміти, що треба щось взагалі шукати, щось таке прямолінійне, самому йти працювати, тому що, тому що інакше, <clears throat> інакше не можна просто. Перед тим, як я знайшов роботу в K F C, я розповідав у прямих трансляціях, як це все відбувалося. Я працював у ресторані, працював у ресторані, мив посуду. Так, я мив посуду. Потім я побачив, що там дуже мало платять і взагалі, ну, це робота не для мене, то хіба що можна було місяць-два перепрацювати. Ну і мені, мені запропонувати, запропонували піти в K F C, подати анкетку заповнити ще на той час, шістнадцятий рік, там можна було, ти приходиш в K F C, заповнюєш анкетку. Ось, потім ту анкетку переглядали, потім питали в тебе резюме, бо то так все не так є просто. Ти мусиш мати резюме, де ти працював, тим паче ти іноземець, чи в тебе віза, чи в тебе побит. Я ще тоді взагалі не дуже розумів, що таке побит, як його отримати, як його зробити. Ну, було дуже важко, тому що коли я прийшов в K F C, заповнив анкетку, вон, ну, я не знав польської мови, не знав, взагалі не знав польської мови, там, ну, декілька слів так от знав, але аби володіти польською, я <clears throat> тоді ще не володів у шістнадцятому році.
Потім мені сказали чекати дві неділі. Ну і дві неділі, самі знаєте, за кордоном треба було щось робити, чимось займатися, щось там, ну не можна було просто так сидіти. Ну, і вони сказали, через дві неділі ми переглянемо вашу анкетку і ми вас запросимо на, на розмову, так? Пройшло дві неділі, мені ніхто не дзвонить, мені ніхто нічого не пише, не дзвонить, я збираюся, знову йду в то K F C. Вони мені знову кажуть, заповнити анкетку. Ну, я вже сказав, тим паче хочу е, на початку сказати, що на той час, шістнадцятий рік, то взагалі була, е, дивилися на твою, на твою зовнішність, на, на твоє походження, національність. Я пам'ятаю, менеджер подумав, що я не є українець, що я якийсь там з інших країн С Н Г, тому що, так як ви бачите, я смуглий, темний. І вони теж тоді був, ну, працевлаштування було в K F C дуже таке важке, дуже важко було попасти, не знаю чому, але важко. Ну і прийшов я другий раз туди, і там була інша головна менеджерка. І я, вона, я їй так сподобався, ми якось з нею, ну, я не знаю, як тоді я з нею домовився, тоді, що тоді в мене була дуже-дуже така складна <laughs> польська мова, я тільки вмів привітатися і так далі. Вона була задоволена, вона сказала, якщо запропонувала мені робити бутерброди, тобто не на фронті, бо на фронті працювали люди, тобто каса, видавали замовлення ті, які знали польську мову. Ті, які не знали польську мову, вони там працювали на кухні, вони там робили канапки, отакий от, як то кажуть, другий сорт. Та? Ну, як у мене вибору не було багато, я погодився на те, що, те, що мені запропонували. І потім вона попросила в мене документи, у мене тоді була віза, і ще на той час було дуже довго чекати на легалізацію, бо вона мене оформила, сказала, що потрібно прийти лікаря. Ой, друзі, історія дуже довга, я буду старатися вам швидко то все якось коротко пояснити, розповісти, бо зараз українці дуже мають великий вибір, тому що знайшли роботу, бах, вони вже пішли, працюють, а тоді треба було чекати до двох, трьох, навіть до місяця часу, поки легалізація, поки тебе легалізують, поки ти зробиш собі санепідовську книжку, цю санепідовську. Ну, трішки часу тоді, тоді було. <clears throat> Ну, попав я туди на роботу, мене офіційно влаштували. Ось, влаштували мене офіційно, почали мене там інструктувати, видали мені одяг, видали мені взуття, футболку, кепку, ідентифікатор. Ну, на той час я ще був тоді молодий, мені було десь, ну, десь двадцять років, десь так було, мені було дуже цікаво працювати в такому закладі. Люди були, були, дуже було багато, самих поляків було, по-моєму, один українець був і українка.
І то вони були студенти, і вони дуже добре розмовляли польською мовою, тому вони працювали на касі. І я пам'ятаю, ну, на той час так собі пам'ятаю, Боже, якби я навчився польської мови, я би теж так на касі хотів працювати, так мені, так мені хотілося там спілкування з людьми, так взагалі. Бо на касі не була важка робота, ти стоїш, приймаєш замовлення і все. А вже на, тобто на кухні ззаді, коли там, де роблять, я думаю, багато людей ходять в K F C і знають, що таке K F C, як Макдональдс, так? От, тобто на, на, на ззаді там робляться канапки, салати, готується м'ясо, маринується і так далі, і так далі. Ну, і, звісно, то все ділиться категоріями, так? Бо касир, він більш вищий, так, по, по такому рівні, а вже е, сервіс, який готує канапки, він уже нижче. І я так тоді, пам'ятаю, приходив на роботу, я дуже швидко вчився, дуже. Саме найгірше, друзі, було те, що я попав на таку польку, яка страшенно... Вона не була расисткою, але вона просто не любила іноземців. Просто. І вона вс... І потім вже мені сказав менеджер, що коли я заповнював ту анкетку, передаючи ту анкетку їй, вона взяла, викинула в мусор. І потім, коли ми вже роззнайомилися, вона сказала, що вона не хотіла мене бачити там на роботі. Тому я так довго чекав на відповідь, на запрошення адміністратора на розмову, тому що моя анкетка просто пропала. Тому, друзі, ось так буває, коли ви навіть можете <coughs> висилати резюме, і, наприклад, в секретаріаті можуть там читати ваше резюме, вони можуть просто, ви можете їм не сподобатись. І тому моя порада завжди не чекати той час, а завжди йти, повторювати, повторювати і дізнаватися, що, що, чи ви мене берете на роботу, чи не берете. Не потрібно чекати, потрібно діяти, тому що я знаю з моєї, з мого досвіду, як у мене було, що я заповнив ту анкетку і, надіючись, що мені зателефонують через дві неділі, вони мені не зателефонували, тому що вони навіть не мали мого контакту, бо полька просто викинула мою анкетку. Ну, звісно, я тоді вже посміявся, ну що я міг тоді зробити? Але як вийшло, як вийшло, тоді та полька вже перепрацювала в тій мережі п'ятнадцять років, і вона дуже хотіла стати менеджером, але, на жаль, її ніхто не бачив на, на, на посаді менеджера, тому що вона була, у неї були якісь вади такі, неконтрольованості до людей, тому її тримали просто як працівника. І вона була інструктором. Якщо ви знаєте, хто такий інструктор, то який стажує нових людей, який, який відповідає за стандарти і так далі. Ну і мені було цікаво на той час, так як я молодий, приїхав з України, європейська фірма така, от, мене, мене взяли на роботу, знаєте, як то за кордоном, ти офіційно працюєш, ні на кого не працюєш, тобі зарплата приходить офіційно на картку, ти маєш вихідні, в тебе таке життя покращується, таке Тобто ти ні за що не хвилюєшся. Ну і треба було вчитись, по-моєму, дві неділі я мав інструктора. Але у мене була, у мене була тоді інша полька, інструктор, така Христина, дуже мила, дуже симпатична, взагалі, ну, прекрасна. Вона, я тільки молився, щоб я тільки з нею попадав на зміні, коли я вчуся, тому що ті канапки, ті бутерброди, ті всі стандарти було дуже важко запам'ятати. І та Христина, наприклад, як я щось милився з тим соусом, якийсь соус не додавав, такий, який потрібний, то вона не сварилася, вона не нервувалася, вона тихесенько приходила і каже: не біда, не біда, це дамо на страти, це дамо на страти, то ми відпишемо на, на отпіс, зробимо наступну, не хвилюйся. А от як я попадав з тою полькою, <gasps> то було щось із чимось, вона піднімала паніку, кричала, що я не надаюся, що я не можу тут працювати, мені нічого не виходить, не виходить. І потім йшла до менеджера і те все говорила менеджеру, що я не надаюся, що я не пройду випробовувальний термін, бо я, бо я не можу просто, мені нічого не виходить. Але завдяки цій Христині, <clears throat> тій Христині мені все получалося, тому що вона мені давала надію, що я зможу. І, ну, ви собі можете представити, полька, полька з українцем, як я навіть не міг з нею часом порозумітися, бо зараз мені смішно, бо я знаю польську мову, і тому мені смішно і цей. А на той час я взагалі польської мови не розумів, і мені було важко зрозуміти, коли вона мене кудись керувала, коли вона мені казала, наприклад, іди принеси то, то, то на польській мові, і я стояв просто як, ну, як дурень такий стояв і нічого не розумів. І було дуже важко. Але ця Христина мене надихала на тому, каже, що все в тебе вийде, все вийде. І саме що було так, що ще на той час, коли говорили, що українці до українців відносяться дуже погано, то оті двоє українців, українка з українцем, вони відносились до мене дуже добре. І нав-, і навпаки, вони мене підтримували, і виправляли, і поправляли, і давали мені таку надію, що, що немає репресії, що в тебе все вийде. Ну і, звісно, перепрацювавши я три місяці, навчився я польської мови. Я був дуже задоволений, тому що мені, напевно, повезло, пощастило в тому, що я працював з поляками в польському такому середовищі, і тому я так швидко навчився польської мови за три місяці. Потім, <clears throat> потім я собі пообіцяв, що я буду будь-що робити, але я буду найкращим, я, за-, я навчуся всього, я навчуся тих стандартів, е, мені ніхто не буде дорікати, я буду вище тієї польки, яка мене гнобила, яка мені просто, мене просто, знаєте, от саме найгірше, коли ти попадаєш у такий персонал, І коли ти новесенький, і в тебе немає підтримки, і тобі, і тебе просто отак от товчуть, гноблять, гноблять. Ну, і я не мав іншого вибору, бо я влаштувався офіційно. І куди мені треба було йти? На будову працювати. На будову я не, не можу, бо будова — це є важка фізична робота, самі розумієте. Ну і мені так пощастило, і було цікаво вчитися ті канапки різноманітні. Е, ну, то взагалі дуже просто було. Поливати ки-, м, соусами різними. От, наприклад, кожна канапка мала свої стандарти з соусами, з салатами, з огірками, туди додатки різноманітні йшли. Саме, що я тупив, дуже багато, що в чому я помилявся, це коли виходила канапка, і, наприклад, у канапці є сир в бутерброді, і там була канап-, був опис без, е, без сиру, і я робив його з сиром. Але оця Христина, вона мене завжди виручала, вона робила операцію тієї канапки, <laughs> витягувала сир. Ну, щоби теж, бо керівник там сварився, якщо багато страт, наприклад, е, що ми багато викидаємо, ну то теж за це треба було, о, кошти поносити. Тому вона, вона, вона бачила в мені, е, май-, як скажу так, майбутнє, і в тому, що я надаюся, що в мене б-, вийде все. Тому вона мене так рятувала і так вона мене спасала. І саме було, е, у-, взагалі, е, щось із чимось, коли дуже багато приходило людей, і ті бутерброди йдуть, ідуть, ідуть, і ті бургери, ті всякі лаваші. І я так стояв, і та Христина як заходила на той сервіс, на той процес, і каже: Микола, в сторону. І там виходило по десять, по п'ятнадцять тих твістерів, і вона так брала чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, соусами ти. А там ще треба було розуміти, от, наприклад, тортіла, так, е, лаваш. Е, в тому лаваші були складники: майонез, салат, помідор, е, огірок, е, м'ясо таке от, е, в паніровочних сухарях. Ось, то все треба було зав-, закрутити ту тортілу, згрилювати на гриль, аж потім ще завернути в папір, означити, що там були додатки різноманітні до тих, до тих, ну, вже тортіл, могло бути додатково з беконом, могло бути ще додатковий два рази, три рази сир. І це все треба було просто, просто фільтрувати. І в мене, я настільки, стільки разів протягом на роботі падав надією в тому, що мені просто не получиться, не получиться, я не буду могти там працювати, все. Тому що в мене було тоді ще з пам'яттю, так, я забувався, я страшенно тупив, але кажу, от, от саме кра-, класно, коли ти попадаєш на роботу з людиною, яка дає тобі надію, просто яка тебе підтримує. От серйозно, от мені тридцять один рік, і за весь цей час, за ці всі роки я зрозумів одне, що дуже багато залежить, е, в тому, з ким ти знаходишся, з ким ти працюєш. Ну і та Христина так джух-джух-джух-джух-джух-джух, чах-чах-чах.
Загрилювала, то все закрутила, раз, два, три, пішло там. Ну, от, от розумієте, от людина знала свою роботу. Звісно, вона там теж пропрацювала десять років. І саме, знаєте, що саме прикро? Прикро те, що ось такі от добрі люди, от такі, які відносяться добре до інших людей, до навколишніх людей, в їм, ну не знаю, я не релігійний, але просто от вона була одружена і не мала дітей, не могла мати дітей. От скажіть, от ви напишіть в коментарях, от як так, чому такі люди добрі, добрі люди, такі добродушні, і їх так боженька, ну не знаю, не буду говорити, але так їх об... <clears throat> ображає, так? Бо дійсно, що така людина може дати тепло, любов, е, опіку, е, пікловитість, е, ну, може дати все. Але ось, бачите, не могла мати дітей. І вона дійсно, вона не була ображена життям, розумієте? Вона навпаки відносилася до людей дуже добре. І взагалі, ну, я дуже рідко зустрічав таких людей. Ну і було дуже цікаво там ті бутерброди робити, стоїш на тому сервісі, там були сніданки, там були обіди, е, ну, ну, різноманітні такі, от я кажу, так як у нас на каналі багато людей дивиться молодих, вони знають, що таке фастфуд, так? Це як Макдональдс. Ось, е, швидка їжа, готують, оце все. Ну і <clears throat> найгірша робота, яка була, це була робота на кухні панірувати м'ясо. От, його маринуєш, витягуєш ті ящики з тим м'ясом, з льодом, перекручуєш його в такому барабані з додатками, приправами, потім його описуєш. Оті всі стандарти було дуже важко запам'ятати. Ну так само тут на сервісі треба було розморожувати булочки, описувати ті булочки. Там було дуже багато видів булочків, було, був грандер, зінгер, лонгер, філер. Ну такі, от такі, такі дивні такі назви були е, тих булочків. Тортіли е, були великі, е, середні і малесенькі. От. <clears throat> Е, і ще, звісно, ті всі ті всі бургери, треба було знати складники. Це я вам скажу, що все мене чекало тільки в майбутньому. І я був і так під враженнями, що всього дуже багато. Але що мене чекало в майбутньому, ну, я кажу, мені, мені було добре тим, що більшість е, змін я попадав з такими нормальними людьми. Коли я попадав з ненормальними, так, з такою, як та полька, от мені просто відпадала робота і все.
Ну і було важко, вони взагалі не брали тоді іноземців до роботи, вони брали тільки поляків. От. А потім потихесеньку фірма почала взагалі падати низько, почали брати індусів на роботу, які володіють тільки англійською, потім взагалі почали брати дуже багато ін-, інших націй. І я так собі дивився на це все, е, спостерігав, думаю, як настільки фірма низько падає, що на той час, коли я йшов і вимагали, дуже багато чого вимагали, бо після випробовувального терміну тебе запрошували у конференційний зал, там приходив регіональний менеджер, е, там приходив керівник, е, менеджер, е, ресторану, з, з тобою провадили розмову, проводили, ось. Е, ти проходив с-, ти проходив такий екзамен, брала керівничка, е, адміністраторша головна брала ту книжку зі стандартами і ось так сиділа напроти тебе і питається, е, скільки розморожується булочка Грандер? І ти маєш їй відповідати. Або потім каже, скільки грам іде, е, салату до булочки Грандер? І ти такий, ну ти мав знати, ти мав знати всі стандарти, граматури. І я не знаю, яким чудом мені оця робота просто так сподобалася була, що я її потім всім рекомендував, навіть своїм знайомим, які були в Україні, я їх запрошував, приїжджайте на роботу. Ну, звісно, зарплата була невелика, ну, мінімальна зарплата. Тому що це є велика міжнародна фірма, вони платять мінімальну заробітну плату, вони не платять якісь величезні такі зарплати, вони офіційно влаштовують. Ось. Ну і потім, після того всього, як я того всього навчився, потім мене запросили знову другий раз на розмову, і мені запропонували стати інструктором. І знаєте, що було саме смішно? Саме смішно було те, що е, коли та полька, яка мене гнобила, дізналася про те, що мені запропонували за такий короткий, малесенький термін, запропонували стати інструктором. Ви представляєте, мене підвищили, мене просто підвищили. А я, а я не знав, що відповісти. Коли я пройшов ті екзамени з тим регіональним менеджером, він, вони мене провірили, що я дійсно знаю стандарти, що я до всього дотримуюся. Ну, це ж, це ж заклад швидкого харчування. Ось. Тому було дуже, було дуже цікаво, і я погодився на того інструктора. Звісно, в мене ставка бо зробилася тоді більша, е, тому що я вже якби отримав підвищення.
Е, ну і мені ще було приємно, бо я знав, що мене підтримує головний е, адміністратор того ресторану, так? Вона була дуже, дуже добрим е, адміністратором. Вона могла з тобою спілкуватись нормально, але робота – це робота, а спілкування – це спілкування. Тобто вона все рівно вимагала. Не було там такого сюсі-пусі, що ти там з нею добре там спілкуєшся, і ти міг щось там е, схитрити або там пошаритись. Ні, такого не могло бути. Ти відповідав за свою роботу. <clears throat> Ну і потім той персонал, ті поляки, коли я став вже інструктором, ну, знаєте, як я іноземець, українець, е, став інструктором, і я вже маю право над, над іншими працівниками. Е, ну, більшість просто працівників не вчилися, вони просто робили автоматично, і їх, вони завжди мали проблеми з тими стандартами. Ось, і вони, і вони не отримували підвищення через те, що просто адміністратори бачили, що вони не вчать тих стандартів, тих взагалі правил е, обслуги і праці і так далі. Тому, тому вони залишалися на своїх місцях. Ну, з тою полькою, яка зі мною працювала, яка мене гнобила. Коли вона почула, що я вже йду на підвищення, о, то вона змінилася в сто вісімдесят градусів. І потім, коли я навчився всього, потім я ще її виправляв. І я, я, я хотів, знаєте, я хотів на ній відігратись, але в мене просто не такий характер, і я просто зрозумів, що е, вона була з того зла через те, що вона п'ятнадцять років працювала в тій фірмі, і їй ніхто не пропонував жодне підвищення, е, жодні, як то кажуть, вона дуже хотіла стати адміністратором, їй ніхто не пропонував, вона старалася, але все рівно вона не знала всіх стандартів, бо коли ми, наприклад, відкривали е, щось там, якесь опакування чогось, наприклад, сиропу, або там горішки, або ще чогось, і я її запитував, наскільки там ми то описуємо, а вона вже блокувалася і так: та ти не жартуй, та ти не жартуй. Я кажу, ну давай, ну скажи, ну ти ж стільки років працюєш, кажу, ти ж маєш знати на е, цей, на ті всі е, стандарти і так далі. То потім я її такі там робив, такі, ну я її не гнобив, знаєте, я вам скажу так, коли ти працюєш на роботі, ти вже все пізнаєш, і ти розумієш, що ти вище тієї людини, ну, хтось цим користується. Я, наприклад, цим не користувався. Я просто зрозумів, що воно того не вартує, тому що, е, можливо, і добре, що вона мене так гнобила, бо я таким чином зрозумів, що потрібно відноситись відповідально до роботи. Ось. Ну і потім ми з нею трішки так подружилися, але я її все рівно не любив. Все рівно, бо я розумів, що вона мене Гнобила, вона до мене чіплялася, але сама вона на сто відсотків не виконувала свої обов'язки. І потім, <clears throat> потім мені запропонували стати керівником. Е, запропонували стати керівником, і вона дізналася, розплакалася, потім почала мене наговарювати, що не соглашайся, не соглашайся, будь ласка. І ви представляєте, я пропрацював ще там півроку, ну може, може більше як півроку. Мені запропонували йти на адміністратора, а їй не запропонували, вона розплакалася і почала мене наговарювати, аби я не погоджувався на то все. Друзі, історія дуже довга, тому я буду, можливо, закінчувати. Як кому буде цікаво, ставте лайк, залишайте коментар, якщо хочете почути продовження цієї історії. Тому всім до зустрічі, пока-пока.